Традиційно на святі Миколая у селі Полтва побувала наша знімальна група, яка розділила радість свята. Більше інформації про проведення концерту дивіться далі у сюжеті.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Знову завітала у гості білосніжна зима, яка принесла із собою новорічно-різдвяні свята.
Зима, зима, у танці білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Саме восьмого грудня у Народному домі села Полтва Красненської селищної громади відбулося свято Миколая, нова різдвяна історія, на яке завітали жителі громади, усі бажаючі.
Добрий вечір, люди, нашій теплій хаті, щоб були ви здорові, щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері, і всі до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Протягом дійства глядачі разом із талановитими артистами гурту «Мальфа Полтва» помандрували дивовижною казкою Різдва, заспівали чудові українські колядки, прославляючи народження Ісуса Христа.
Хай свої кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Учасники гурту підготували для присутніх нову оригінальну програму дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли.
Цього дня чудові виконавці спільно із глядачами заспівали традиційні українські та сучасні колядки, зокрема про Ісуса.
Спи, леліко, спи, очка зажмури, та на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Та на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Так само під час події глядачі отримали неймовірні враження від театралізованих постановок.
Більше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, здає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Також присутні взяли участь у святкових конкурсах. Всі, хто завітав на дійство, попередньо придбали квитки у цьому ж народному домі.
Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славимо Його.
Вже зовсім скоро українці вже другий рік поспіль святкуватимуть Різдво Христове та за святковим столом заспівають прекрасні колядки.
Молись, молись за них та їхніх матерів. Чия кутя окроплена сльозами за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай, прохай у Бога ворога спиніть, Щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Ми не перестаємо бути вдячними нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість продовжувати вчитися, працювати, займатися улюбленими справами.
Геть жида з хати! Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Та бодай вас біда прийшла, що вам це коні вкрав, що вас отой чорт в пекло взяв.
Що я?
А хто?
Ох.
Як я довго вас шукала! Я про вас не забувала! Ви чого сюди прийшли? Суро, ти моя рідненька! Бачу, змучилась ти дорогенька. Вишивати та монети забирати.
Важливо під час цьогорічних свят традиційно згадати у молитві наших захисників, пригостити їх різдвяними стравами.
Голови схилили, сльози під очами, мамо, де наш тато, чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну країну, він упав героєм, за рідну країну, він упав героєм.
На завершення свята усі відвідувачі отримали від Святого Миколая солодкі подарунки. Таким чином глядачі разом з гостями поринули у неймовірний світ магії різдвяного свята.
Життя в бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули ми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали біля чорно-біле, підлітали в висоту і вирвали чистоту, залишали нам сльозу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.